Дев'ятий чемпіонат гібридів кукурудзи і цукрового буряка відбувся у селі Настасів 19 жовтня. На демонстраційних ділянках компанії «Агропродсервіс» визначили кращі гібриди цих культур.
Чемпіонат пройшов успішно і ми задоволені результатами. Це знову ж таки певний крок вперед, це досвід, тому що наука рухається вперед, виробничники мають встигати за новинками, які є сьогодні на ринку. Так? Ну і, звичайно, сьогодні компанії, які продукують насіння, які це, вони теж повинні відгукуватися на потреби тих людей, які сьогодні займаються вирощуванням.
На демоділянках 14 насіннєвих компаній представили 134 гібриди кукурудзи. Паралельно на іншому полі відбувся збір цукрового буряка. Там троє учасників представили 14 гібридів.
Комбайни по черзі йдуть, збирають один за другим гібриди, висипають на машини, які в нас на польових вагах. Машини вони заповнюються і везуть до нас на наше підприємство, де в лабораторії дівчата зразки оці відбирають і вимірюють вологість, а паралельно ми в полі визначаємо, тобто вагу. І вже пізніше буде визначатися переможець по різних номінаціях.
Дані для турнірної таблиці отримували у лабораторії насіннєвого заводу компанії «Агропродсервіс».
В обов'язки лабораторії входить вже відібрані зразки, які передають нам сюди безпосередньо в лабораторію. Відібрані зразки висипаємо на експрес-аналізатор для визначення вологості. Результат заносимо в комп'ютер, в програму 1С, і одразу всі результати висвічуються в полі.
Переможницею серед гібридів кукурудзи одразу в двох номінаціях стала компанія КВС «Україна». Її гібриди показали найвищу врожайність за усі 9 років проведення чемпіонату.
Це вже котрий рік поспіль. Ти хвилюєшся до останнього. Коли є сильні конкуренти, є серйозні гравці на ринку, ти хвилюєшся до останнього. Ти чекаєш цієї вологи, яка буде, щоб розуміти, чи ти переміг, чи ні. Але все ж таки наш результат є найкращий. Я дуже приємно, не скажу, що вражений, мені просто насправді дуже приємно, що ми тут виграємо, якби, і показуємо такі високі врожаї.
Ця ж компанія здобула ще одну перемогу у двох номінаціях серед цукрового буряка.
Нам надзвичайно приємно, що наші гібриди в черговий раз отримали вищі нагороди. Це ще раз підкреслює якість насіння, якість гібридів компанії КВС. І відповідно ми дякуємо компанії «Агропродсервіс» за надану таку можливість продемонструвати свої нові гібриди і продовжити нашу тісну співпрацю.
Департамент цукрових буряків має досить широкий спектр портфелю системи Conviso Smart і класичних гібридів цукрових буряків.
До слова, цього року врожайність кукурудзи була рекордною, а результати цьогорічного чемпіонату стали найкращими за останні 5 років.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.